Скажіть чесно, скільки разів ви почали щось важливе цього місяця? А тепер скажіть, скільки з цього ви насправді закінчили? Бачите цю різницю? Це не лінь, це не прокрастинація, це щось набагато гірше. Це ваш власний розум, що тримає вас у заручниках. Ось правда, яку ніхто не наважується вимовити вголос. Чим розумнішою є людина, тим складніше їй просто взяти і зробити. Ви думаєте, це парадокс, але насправді це пастка, в яку потрапляє кожен другий обдарований студент після університету. Пам'ятаєте той час, коли вчителі казали, що ви особливі, що у вас неймовірний потенціал, що ви здатні на великі речі? Вони не збрехали, але вони забули додати одну маленьку деталь. Потенціал без реалізації коштує рівно 0 гривень і 0 копійок. А тепер подивіться навколо. Ваш однокласник, що ледве закінчив школу, вже володіє двома кав'ярнями. Ваша колега, яка завжди питала у вас відповіді на іспитах, щойно запустила свій третій онлайн-курс. А той хлопець з гуртожитку, що грав у приставку замість навчання, тепер заробляє більше за місяць, ніж ви за рік. І ви сидите і думаєте: як так? Я ж розумніший, я ж талановитіший, я ж знаю більше. Саме в цьому вся суть проблеми. Ви знаєте забагато. Уявіть собі таку картину. Перед вами стоїть завдання запустити простий інтернет-магазин. Проста людина йде на готову платформу, завантажує 10 фотографій товару, пише три речення опису і починає продавати ще сьогодні. А що робите ви? Спочатку ви 3 тижні вивчаєте, яка платформа краща, потім місяць читаєте про психологію продажів, потім 2 місяці розробляєте ідеальний фірмовий стиль, потім півроку пишете тексти, які повинні бути досконалими. Проходить рік, у вас є енциклопедичні знання про електронну комерцію, але немає жодної гривні виручки. А та проста людина вже продала товарів на 100 тисяч, навчилася на своїх помилках і масштабується. Різниця не в розумі. Різниця в тому, що вона робила. А ви думали. Ось перша страшна правда про розумних людей. Ваш мозок перетворює кожне просте рішення на філософську дисертацію. Купити каву. Ви починаєте думати про етичність постачання зерен, написати пост у соцмережі. Ви аналізуєте 30 варіантів формулювань, подзвонити клієнту. Ви складаєте скрипт розмови на дві сторінки. Це не ретельність, це саботаж. Ваш власний розум саботує ваш успіх, прикриваючись маскою професіоналізму. Він нашіптує вам: ще трохи підготовки, ще одне дослідження, ще один курс, і ось ви вже експерт у всьому, хто нічого не зробив. Хочете почути цифри, які змінять ваше розуміння успіху? Науковці з Стенфорду досліджували тисячі людей протягом 20 років. Виявилось, що після показника інтелекту в 120 балів ваш розум впливає на успіх лише на 25%.
Лише чверть. А решта 75% – це зовсім інші речі: вміння домовлятися з людьми, здатність не здаватися після невдачі, навик просто брати і робити, навіть коли страшно. Все те, чого не вчать в школі, все те, що ви ігнорували, бо були зайняті бути найрозумнішими в класі. Ось друга страшна правда. Система освіти налаштувала вас на провал. Вона винагороджувала вас за те, що ви знали правильні відповіді, не за те, що ви вмієте працювати в команді, за те, що ви розв'язували задачі наодинці, не за те, що ви будуєте стосунки, за те, що ви були правими, не за те, що ви приємні в спілкуванні. Тепер ви геніальні в теорії, але безпорадні в реальному житті. Ви можете написати ідеальний бізнес-план, але не можете попросити інвестора про зустріч. Ви розумієте складні концепції, але не розумієте, чому колега на вас ображається. Ви знаєте 100 способів оптимізації, але не знаєте, як просто почати розмову з незнайомцем. Ваш інтелект виписує чеки, які ваші соціальні навички не можуть обнали. А тепер найстрашніше. Чим більше ви знаєте, тим важче вам діяти. Це називається параліч аналізу. Коли ви знаєте мало, рішення прості. Потрібні гроші, продай щось, потрібні клієнти, розкажи людям про свій продукт, все елементарно до болю. Але коли ви розумні, ви бачите всі можливі наслідки, кожен ризик, кожну потенційну помилку, кожен спосіб, як це може піти не так. Ваш інтелект перетворює просте рішення на нескінченне дерево варіантів, і ви застигаєте на роздоріжжі, не здатні обрати жодного шляху, бо кожен шлях розгалужується на сотню нових, а кожен з них знову ділиться, доки ви не потонули в океані можливостей, неспроможні навіть поворухнутися. Пам'ятаєте той час, коли ви не знали про всі ці ризики, коли ви просто пробували речі, коли невдача не була складним математичним розрахунком ймовірностей, а просто чимось, що може статися або не статися. Те незнання було свободою, бо незнання діє, поки знання веде нотатки. Ви не тонете, бо не вмієте плавати. Ви тонете, бо замість того, щоб гребти, ви аналізуєте температуру води, її солоність і швидкість течії. Ви знаєте забагато про те, що може піти не так. І це знання вбиває вашу здатність робити хоч щось правильно. І ось формула, яка все пояснює. Ваш результат дорівнює талант, помножений на зусилля у квадраті. Запишіть це. Зусилля у квадраті. Це означає, що старанність рахується двічі більше за природні здібності. Буквально математично доведено. Ваші природні дані – це множник, але зусилля – це експонента. Проблема розумних людей у тому, що ми все життя їхали на таланті. Школа давалася легко, тести здавали без підготовки.
Отримували високі оцінки, нічого не роблячи. Ми ніколи не розвивали м'яз праці, ніколи не вчилися пахати, ніколи не знали, що таке справжнє напруження. Тож тепер ми дорослі з двигуном спорткара та робочою етикою дитячого велосипеда. Ми знаємо все про успіх, окрім того, як насправді за нього працювати. Ми можемо процитувати кожного гуру продуктивності, але не можемо продуктивно працювати 5 хвилин підряд. Забудьте все, що ви знаєте про продуктивність. Вам не потрібен ще один додаток для планування, не потрібна чергова методологія, не потрібна система з 30 кроками. У вас уже є 18 застосунків для завдань на телефоні, і ви менш продуктивні, ніж будь-коли. Вам потрібна система, яка працює з вашим мозком, що все ускладнює, а не проти нього. Ось секрет. Створіть оточення, де успіх стає автоматичним. Зробіть так, щоб діяти було простіше, ніж аналізувати. Приберіть кожну перешкоду між вами та справою, бо ваш мозок знайде будь-яку відмовку, щоб думати замість робити. Приклад. Ви хочете писати. Не досліджуйте техніки письма, не купуйте черговий курс, не приєднуйтесь до спільноти письменників. Відкрийте порожній документ прямо зараз. Напишіть одне речення, збережіть його на робочому столі. Завтра додайте ще одне. Все. Це вся система. До смішного просто, до нестями базово. І це працює. Але ваш мозок буде кричати: це занадто примітивно. Нам потрібен контент-план, редакційний процес, стратегія на квартал. Це ваш інтелект знову намагається вас саботувати. Він хоче складності, бо складність викликає відчуття розумності. Але складність убиває виконання. Системи перемагають цілі, звички перемагають мотивацію, а просте перемагає складне кожного разу без винятків. А тепер найважливіше. Наступні 30 днів ви проведете експеримент, не плануватимете його, не досліджуватимете. Проведете. Починаючи з сьогодні, починаючи зараз, починаючи до того, як будете готові. Правило перше. Почніть до готовності. Якщо чекатимете, поки відчуєте, що готові, то чекатимете вічно. Ваш мозок завжди знайде ще одну річ для вивчення, ще один навик для освоєння, ще одну відмовку для затримки. Почніть тупо, закінчіть успішно. Оберіть одну річ, не п'ять, не три, одну, і робіть її погано щодня. Так, погано. Дайте собі дозвіл бути аматором, дозвіл робити з помилками, дозвіл бути людиною, а не машиною досконалості. Правило друге. Документуйте все. Не для оптимізації, не для аналізу, просто щоб довести вашому мозку, що заповненому сумнівами, що дія перемагає намір.
Що зроблене перемагає ідеальне, що рух перемагає роздуми. Через 30 днів ви не станете досконалими, але ви станете іншими. Ви будете рухатися, ви будете рости, ви будете робити. Ваш коефіцієнт інтелекту дав вам можливості, але лише дія дає вам результати, лише рух дає вам силу, лише виконання дає вам життя, яке ви заслуговуєте. Ось останнє питання, яке змінить все. Чи достатньо ви розумні, щоб зрозуміти, що треба перестати бути такими розумними? Чи достатньо ви мудрі, щоб вибрати дію замість аналізу? Чи достатньо ви сміливі, щоб почати сьогодні, а не коли все буде ідеально? Різниця між тим, ким ви є, і тим, ким ви можете стати. Це не ваш інтелект, це ваше рішення нарешті його використати. Не для планування, не для обдумування, а для справжньої реальної конкретної дії. Ваш мозок дав вам інструменти. Настав час нарешті щось ними побудувати. Не завтра, не наступного тижня. Зараз. У цю саму секунду, поки ваш розум не придумав чергову причину почекати. Бо найрозумніше рішення, яке ви можете прийняти сьогодні, це перестати бути заручником власного розуму і почати жити.